Добрий день, з вами Мігрант. Тема цього відео про не найприємнішу для нас ситуацію – це польські фермери. Так, так, вони знов активізувались, ніяк не почнуть вже працювати, хоча вже, в принципі, весна, якби можна було б їм самим заробляти, але маємо, що маємо. З вами Мігрант, ми поїхали. Як повідомляє польський портал ер еф ем двадцять чотири, в четвер, вісімнадцятого квітня, тобто сьогодні, фермери планують повністю заблокувати рух вантажівок через польсько-український кордон. Подібне повідомлення опублікувала Державна митна служба України, де йдеться про те, що з дев'ятнадцятої, дев'ятої, перепрошую, нуль нуль вісімнадцятого квітня до дев'ятої нуль нуль двадцятого квітня відбуватиметься блокада пропускного пункту Кроківець-Корчова. Інші польські видання, зокрема фармер крапка пе ел, публікують заяви протестувальників щодо того, що блокада відновиться на всіх пропускних пунктах між Україною та Польщею. Йдеться також і про пропускний пункт, е, Долгобичув-Угринів, де шістнадцятого квітня протест фермерів було призупинено. Цього разу у протесті братиме участь тільки одна організація – Підкарпатське ошукане село. Подкарпатське ошукана віч. Як зазначає ер еф ем двадцять чотири, інші організації, Загальнопольське об'єднання профспілок, е, Солідарність та Загальнопольський протест фермерів відмовилися від участі у блокаді вісімнадцятого двадцятого квітня. Тобто не у всіх ще, в принципі, дійшло, в принципі, не до всіх ще. Ще залишились деякі люди, які просто, які, ну, дивлячись зі всього, просто немає що робити, немає чим зайнятися і готові йти на протест, аби не йти працювати. І до того ж, не тільки про, не просто йти на протест, а блокувати поставки Україні, перешкоджати, як це тільки можна. Всі ми чудово знаємо, кому це на руку. І ким, скоріше всього, вони проплачені. Може, грошей вже просто закінчились на всі організації, або до остальних вже дійшло, що якби навіть за гроші таке робити, це вже зашквар, залишились тільки поки що одна організація. Ми виходимо протестувати, щоб Дональд Туск помітив цю складну ситуацію і говорив з фермерами, заявляє лідер організації оцієї прекрасної Підкарпатське ошукане село. Перепрошую, ошукане. Роман е, Кондрув. Блокада усіх пунктів пропуску повинна тривати з дев'ятої нуль нуль вісімнадцятого квітня до дев'ятої нуль нуль двадцятого квітня. Протестувальники заявили, що пропускатимуть щогодини одну вантажівку. Транспорт з військовим та гуманітарним вантажем, а також легкові автомобілі та пасажирські автобуси, вони будуть пропускати без перешкод.
Як ми це вже прекрасно, чудово бачили, вже ця блокада триває не перший місяць, постійно цим фермерам не сидиться, зараз вже хоча ж почався сезон і вже більшість з них пішла, в принципі, до роботи. А інші все ж таки вирішили продовжити свою традицію. Щоб ви розуміли, вони цим займаються не тільки на українському кордоні, ще й на німецькому кордоні, по всій Польщі блокували виїзні дороги. Недавно було е, два тижні назад, вони просто всі виїзні в п'ятницю, коли всі їдуть з міста е, відпочивати, вони всі виїзні дороги вирішили перекривати в великих містах. Дуже велике дякую, Туск вас явно побачив. І вже навіть підключились польські підприємці, тиснуть на фермерів та вимагають завершити цю безглузду блокаду. Ми обрали менше зло, ми відчуваємо все сильніший тиск з боку місцевої влади, але також від перевізників. Перевізники погрожують нам судовими позовами, відшкодуваннями, приїжджають до наших будинків, говорить один з організаторів протесту. Коментуючи рішення протестувальників завершити блокаду перед пунктом пропуску Доробучів Угринів у коментарі видавництва farmer точка пе ел. Тобто вже навіть до польських підприємців доходить, що нікому це не йде ані Україні, ані Польщі на руки ніяк. Тільки одним цим фермерам, і то просто, бо вони не хочуть працювати. Вже навіть не фермерам, фермерам вже там навіть немає. Слова про те, що польські підприємці прагнуть завершити блокади, також у Дорогуську лунали, зокрема, на зустрічі протестувальників та підприємців з Люблінським воєводством Кшиштофом Комаровським шістнадцятого квітня. Сам факт скорочення потужностей впливає на економічні умови, які можуть створити інші галузі. І тепер питання в тому, чи ці свободи, які гарантують різним професійним групам захист своїх інтересів, не порушують економічні інтереси іншої групи. Моя роль полягає в тому, щоб зайняти позицію медіатора і робити все, щоб сторони дійшли згоди. Крім того, що ці протести обтяжливі для всіх нас, я глибоко переконаний, що тут ніхто не протестує заради розваги, заявив воєвода. В свою чергу представники підприємств пояснили, як саме на їхню е, діяльність впливає блокада кордону. В основному це стосується компаній, які обслуговують торгівлю товарами між Польщею та Україною. Наприклад, митні, е, перепрошую, наприклад, митні агенції, пункти обміну валюти, транспортні компанії, власники складів, а також імпортери та експортери. Насправді цей перелік може бути набагато більший, бо кожна галузь якось та і відноситься до іншої, тобто все має зв'язок. І якщо щось вибуває з гри, то все інше теж має негативні наслідки. Прикордонний перехід з України в Дорогуську заблокований вже понад півроку. На сімдесят відсотків зменшився Товарний потік між Польщею та Україною. Таким чином, підприємці з Люблінського регіону втрачають фінансову ліквідність, втрачають ринки збуту, а також стикаються з приводом скорочення робочих місць тих самих поляків і неспроможністю виплачувати свої зобов'язання. Звідси наш заклик призупинити або припинити акцію протесту, сказав Яцек Кружнєвський, один з підприємців, які брали участь у зустрічі з воєводою. Актуальна ситуація на польсько-українському кордоні. Що ж там зараз відбувається? За останніми даними Державної митної служби України повністю чи частково залишаються заблоковані пункти пропуску. Зосин Устилуг, Гребене Рава-Руська, Дорогуськ Ягодин, Краківець Корчова та Медика Шегині. Найбільша черга спостерігається на пункті пропуску Краківець Корчова, де на в'їзд в Україну чекає дев'ятсот п'ятдесят вантажних автомобілів, та у Медиці шістсот тридцять вантажних у черзі. В інших містах очікують на переде... на... В інших містах очікують на перетин кордону від двохсот шістдесяти до трьохсот вантажівок. Взагалі, почалося з дев'ятого лютого у Польщі триває протест фермерів, в рамках якого протестувальники блокують рух вантажівок на кордоні з Україною. Однією з вимог страйкарів є заборона імпорту сільськогосподарської продукції з України та скасування угоду про безмитну торгівлю. Але саме сік в тому, що це рішення Європарламенту, воно було ще в дві тисячі двадцять першому році. І тільки зараз фермери почали активізувались, точніше, ще з, в принципі, осені того року, тобто якраз коли в них закінчився сезон, вони роботи немає, почали блокувати кордони, займатися незрозуміло чим. Зараз весна, почався знов сезону, фермерів слід простив, якась ще недолуга організація там залишилась і займається своєю, так би мовити, діяльністю, що навіть самі поляки кажуть: альо, ми через вас втрачаємо гроші, ваші ж, на наші ж податки ви і отримаєте дотації. Побачимо, що з цього буде. Буду тримати вас в курсі. З вас по лайку за актуальну інформацію, підписку, щоб більше з'являлося відео і частіше. Ну і тисніть колокольчик, щоб постійно бачити оновлення на каналі. Ну, всім до побачення.